Верховна Рада врешті прийняла проект закону про роздержавлення друкованих засобів масової інформації. І це дуже важливий крок до, ну, більш демократичних принципів побудови держави, що стосується засобів масової інформації і права журналістів на професію. Так само дві ремарки, що стосуються так званого санкційного списку. Як ми оголошували, працювала робоча група за участі представників міністерства, юристів міністерства, представників Комітету свободі слова та інформаційній політиці Верховної Ради, громадських медіа, НГО, і напрацювали достатньо якісно цей документ стосовно тих, кого варто було б виключити з цього списку, в тому числі і тих, кого варто додати до цього так званого санкційного списку. Цей документ з нашими пропозиціями, з врахуванням думки представників медіа організації, це стосується і ІМІ, це стосується і телекритики. Ми передали в РНБО, передали в Міністерство закордонних справ і СБУ. Сподіваюся, що найближчим часом ці зміни будуть внесені на найближчому засіданні РНБО.